Акція від Манівео з розіграшем 10 наборів з iPhone 14 та павербанка.
Загалом про ситуацію на фронті, про російські ракетні атаки. Далі говоримо із Петром Черником, військовим експертом. Він вже з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю в ефірі. Радий бачити, радий вас чути.
Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, власне, хотілося б почути вашу думку щодо того, як розвивається ситуація на фронті, тому що ми бачимо, що фронт завмер, але зрештою ви і щось подібне прогнозували в нашому спілкуванні попередньому, про те, що з надходом, власне, листопада, морозів, не буде такої активності на лінії фронту, і саме це ми спостерігаємо. Чи можна це очікувати і далі впродовж грудня, січня, що вже такого характеру, як бойові дії зараз набули, вони і будуть продовжуватися?
На мій погляд, ми стали у другу фазу так званої стратегічної вогневої рівноваги. Давайте ми нагадаємо, що перша фаза, на мій погляд, відбулася з травня до початку вересня. Ми також перебували у зоні стратегічної вогневої рівноваги. Це коли ні ми не могли посунутися вперед, ні противник, доки не сталася блискуча харківська операція, а потім не менш блискуча херсонська операція. І ось ми вдруге зайшли у цю зону. І, на мій погляд, це є цілком логічно, що так відбулося. По-перше, попереду зима. Маємо усвідомлювати, що це особливий тип ведення бойових дій. Але разом з тим я жодним чином не підтримую думки, що буде якась оперативна пауза. Оперативної паузи як такої не буде. Найімовірніше, все зараз відбуватиметься виключно у режимі контрартилерійських великих дуелей і великих артилерійських ударів. Хоча насправді так завжди і було. На 95% ця війна як була артилерійською, так нею і залишається надалі. За єдиним винятком, вогневі вали противника щонайменше удвічі, а то й утричі знизилися. Вони насправді стали на шлях снарядного голоду. Але це не означає, що у них снаряди закінчилися. Жодним чином ні. Знову ж таки, якщо погода буде морозяною і важка техніка зможе рухатися ґрунтом, нагадаю, танк 39, 42 тонни, важка артилерійська установка 42 тонни і десь БМП, БТР у межах 12-13, то найлогічніше, що якісь спроби із нашого, і з їхнього боку контрнаступальних дій таки будуть. Якщо зима буде м'якою і ґрунт буде в'язким, то знову ж таки робота артилерії, артилерії і ще раз артилерії. І на цю хвилину в частині якості ми на порядок вищі, однак, на превеликий жаль, в частині кількості противник ще щонайменше удвічі нас переважає.
Чи можуть цю кількість боєприпасів компенсувати зараз наші західні союзники? Бо я от подивився деталі нового оборонного пакету допомоги, який США нам пропонує і надасть найближчим часом. Там є додаткові боєприпаси для ЗРК «Насамс», це протиповітряна оборона. Є для «Хаймарсів» додаткові боєприпаси. Навіть вказано 200, але всього 200 високоточних на 155 мм артилерійських снарядів. Це, напевно, «Екскалібур» або щось подібне. Ця зброя дуже точна, це справді, але 200 снарядів, я не знаю, це багато чи мало, ви зараз скажете. Є до мінометів 10 тисяч снарядів. До речі, в нас, здається, проблеми з мінометами. Часто з передової наші військові пишуть, що бракує в доброму стані мінометів, ті, що є зношені або їх недостатньо. І ось ми бачимо, 10 тисяч снарядів до мінометів надають західні союзники. Але про снаряди до артилерії, про великі їхні якісь партії, там багатотисячні, от в цьому пакеті допомоги не йдеться. Чи це може просто якийсь засекречений пункт допомоги, чи контролюють ситуацію наші західні партнери і розуміють, що поки що вистачає, а потім нададуть більше. Чому не можна, якщо підсумовуючи моє питання, збільшити вогневу міць української артилерії відразу ж на порядок і закрити питання, заглушити от російських от ворогів і їхні позиції артилерійські?
Давайте ми розберемо це питання, воно направді доволі серйозне. Перше, маємо пам'ятати фундаментальне правило, не писане, до речі, збройових оборудок у частині висвітлення, а що ж надається. Нам показують не більше 20%. Підкреслю, не більше 20. Отже, 80% того всього, що надано, насправді перебуває у тіні. І це неймовірно правильна і слушна стратегія. Противник повинен сам напружуватися і всю свої розвідувальні структури, щоб зрозуміти, а що ж таке надали. Це ще і безпека транспортування. Тепер по самих снарядах. Дійсно, 200 снарядів М982 «Екскалібур». Але нагадаю, що попередні і ще попередні рази були по 500, а ще попередні була ціла 1000. Це неймовірно багато. Підкреслю, «Екскалібур» в обов'язковому порядку досягає своєї цілі. Якщо умовно відбувається залп звичайної артилерії, то артилерія працює по рубежах, де знаходиться противник. І немає 100% гарантії, що, скажімо, 152-мм снаряд обов'язково влучає, скажімо, в танк. З «Екскалібуром» протилежна ситуація. Він вийшов зі ствола, він знайшов свою ціль. І так, між іншим, танковий полк – це 94 машини. Це доволі серйозно. Отже, щонайменше ми маємо зараз тільки у цьому пакеті снарядів для знищення щонайменше двох танкових полків. Це неймовірно багато. А якщо ж врахувати і попередні усі пакети допомоги в частині ескалібурів, то це доволі велика і серйозна цифра. Але ще й маю нагадати, що філософію грошей ніхто не відміняв. Один артилерійський снаряд, скажімо, М7 795 або М107 старіша модель, коштує у межах тисячі доларів. А на початок цієї війни усі запаси снарядів армії США обчислялися приблизно у 2,5 мільйони. В той час, коли у Російській Федерації від 15 до 20 мільйонів. І всі ці ланцюжки виробничі треба поставити на конвеєр. Це доволі довга і серйозна відповідальна робота. Я неодноразово пояснював, що в американців важить не тільки сам конвеєр, а ще є дуже важлива соціальна, економічна і навіть політична складова. Так не може бути, що ви виготовили 5 мільйонів снарядів, а потім завод зупинився. Ні, рахують на роки, а інколи на десятиліття уперед. І це зараз все відбувається в живому режимі. Насправді, кожний пакет допомоги є вкрай важливий для України. Але в цьому пакеті ми пропустили одну важливу деталь – так звані легкі автомобілі «Хамві». І там ще є такий показник, як легкі автомобілі. І чому це дуже важливо? Ми говорили про м'який ґрунт. Так от, ці автомобілі легкі по цьому ґрунту зможуть рухатися. А протитанкових засобів, скажімо, «Джавелін», ми друга країна за запасами у світі. Отже, будемо наводити жахи точкових ударів, так як свого часу наші предки винайшли тачанку. От, на мій погляд, це така буде своєрідна антитанкова тачанка. І наші західні партнери це дуже добре розуміють. Тому насправді все, що з їхнього боку можливе, робиться на найвищому рівні.
Так, це солідний пакет допомоги. Справді там є 150 джипів «Хамві», які допоможуть в мобільності нашим передовим підрозділам на фронті. Ми бачили, наскільки там зараз бездоріжжя, як кажуть росіяни, распутіця, так от вона поглинає дороги абсолютно ґрунтові, ті колії перетворюються в траншеї, залиті водою. Поки не буде серйозних морозів, очевидно, що масштабні просування військ з важкою технікою, вони є неможливі. Водночас ми розуміємо, що війна – це психологія, і зараз дуже багато сил кидають саме чомусь росіяни на Бахмут. З тих відео, які нас в районі Бахмута надходять, бачимо, що всі поля там всіяні вже російськими трупами. Те, що описують захисники Бахмута, це теж вражає, що просто росіяни повзають вже по тих тілах своїх от вбитих соратників, які йшли в попередніх хвилях атаки, і знову там група за групою відправляють їх в атаку. В чому ціль зараз брати Бахмут, коли зима вже фактично наступила? Чому росіяни настільки стараються от в це місто взяти, Соледар, цей напрямок там здобути якісь успіхи хоча б тактичного характеру?
На мій погляд, тут є дві складові. Є перша суто політико-ідеологічна. Вони досі не відмовилися від філософії вийти на адміністративні кордони Донецької області, бо по Луганщині вони терплять поразку, то хоч тут їм треба показувати якусь динаміку, плюс катастрофічна поразка по Херсонщині, але є суто, направду, дуже, дуже жорсткий і абсолютно логічний воєнно-тактичний розрахунок. Ми вже сказали, що війна на 95% є війною артилерії, 5-7-тонними вантажівками, починаючи з самої Росії, боєприпасів не доводишся, плюс заходить оце так зване болото, і вантажівки будуть в'язнути на ґрунтових дорогах. Отже, треба зберегти під своїм контролем Дебальцевський вузол. Він фізично там перебуває під їхнім контролем, але від Бахмута до Дебальцева у межах 42 кілометрів. Десь так. Реактивні системи залпового вогню, а особливо високоточні «Хаймарс» і МЛРС М270 досягають на цю оперативну глибину і доволі успішно. Отже, їм треба відсунути від залізниці наші вогневі рубежі, бо саме залізницею найзручніше возити снаряди. Якщо, скажімо, вантажівка КАМАЗ може взяти до 60 ящиків на борт до такої установки, як 2С-19, то 60-тонний вагон може взяти до 500. От щоб ви розуміли, наскільки величезна різниця у взагалі навантаженні. А якщо насипом, а росіяни практикують виймати снаряди із ящиків і накладати їх насипом, щоб збільшити їхній тонаж, то іще може бути більше. Якщо умовно стандартний ешелон у межах 30-40 вагонів, то ми маємо розуміти, наскільки важливе питання володіння і, найголовніше, відсування артилерійських ударів по залізничних полотнах у цій зоні. Саме цим пояснюється така їхня величезна наполегливість, бо майстерність наших точних логістичних ударів уже дорівнює легенді.
Зрозуміло. Тобто є така чисто практична логістична мета, власне, зберегти Дебальцевський вузол від ударів, вберегти його від ударів української артилерії, тому так сунуть на Бахмут. Ну це принаймні хоча б щось пояснює. Здається, що це просто якась атака зомбі, які от хвиля за хвилею накочується на це місто. І просто насправді приємно вражає, наскільки там наша оборона тримається вже 4 місяці майже. Оборона Бахмута і цієї ділянки триває. Ще хотів, власне, про психологічні моменти спитати. От з'являються нові відео цих мобілізованих, які плачуться, скаржаться, що в них нестерпні умови там на Луганщині, тобто це йдеться про Сватівський напрямок, Сватове, Кремінна. Ось знову нова група цих мобілізованих з підмосковного міста Серпухов записали відеозвернення, яке вчора поширилося російськими телеграм-каналами. Кажуть, що це якраз ті, яких розбили під Макіївкою на Луганщині, Сватівський напрямок. Тепер вони сидять десь в тилу, кажуть, що в них немає командування, немає офіцерів, що вони покинуті самі на себе, без постачання будь-якого. Каже, нас бросили як кусок м'яса на розтерзання врагу. Таке от на відео звучить.
Це вже перелом наступає психологічний в стані ворога, чи до цього ще далеко?
На мій погляд, перелому не буде взагалі. Я прошу вибачення за свою таку категоричну позицію.
Ми, власне, цього від вас і очікуємо, чесності і відвертості.
Це моя чесна позиція. Я можу помилятися, не скажу, чи хочу, насправді не хочу помилятися, хай умирають якомога більшою кількості, бо переламати там щось у голові зможе тільки кількість. От класична діалектика. Доки кількість буде на такій величезній точці, що вона буде змушена перейти у якість. Але ще, на мій погляд, тої величезної точки ми не сягнули. Класичний жуковський підхід. От класика. На одній із конференцій після Другої світової війни один з американських генералів запитав Жукова, а як ви вирішуєте проблему мінних полів? Та все дуже просто. Декілька піхотних полків чи дивізій, і проблема вирішена. Щоб ми розуміли, що це їхній менталітет. І я не вірю в те, що можуть бути з їхнього боку рівня солдата якісь масові бунти. Дуже коротенько поясню, бо це насправді серйозна тема. Для мене кінцевою ознакою, що там нічого не буде, склалося у перші дні мобілізації, коли у Москві жіночка кричала на весь світ: двох моїх синів забрали на війну, вони загинуть, я залишуся сама на старості. Вона ж не кричала, що чому їх забирають на братовбивчу війну чи яку там, припиніть війну. Цього не було. Це момент перший. Момент другий. Біля близько 1,5 мільйона росіян виїхали. Це ті, що потенційно могли би якось бунтувати. А я сам для себе дослідив питання, а чи був хоча б один масштабний виступ оцих росіян десь у Європі, в будь-якій столиці? Будапешт, Париж, Лондон, чи ще десь, їх там повно, їх там десятки тисячі, з транспарантами «Зупиніть війну, зупиніть Путіна», так надалі може бути, ми нормальні росіяни, котрі проти війни. І найголовніше, я дослідив для себе таке явище, як Брайтон-Біч. Чи не найбільше клоака росіян у Сполучених Штатів Америки? Вони там живуть з 70-х років, їх там сотні тисяч. Нічого подібного нема і найголовніше, не буде. А якщо навіть ці люди не спроможні підняти якусь хвилю і виказати якусь свою позицію, то що говорити про рабів? Вони не можуть вийти на автозаки і на кийки проти власного режиму, але йдуть умирати проти української артилерії. Отакі вони є. Салтиков-Щедрін дуже гарно сказав колись про них. Російський бунт, він дуже цікавий. Стоять мерзотники на колінах перед панським домом і бунтують.
Це правда, з російським менталітетом розібралися. Ще хотілося б почути вашу думку стосовно прогнозів щодо дії Росії і Путіна в цій війні, які прозвучали в американській пресі. Сьогодні «Політіко» видання вийшло, власне, з посиланням на своїх, як завжди, поінформованих співробітників. Серед них є і посадовці адміністрації Джо Байдена, і Міноборони США. Кажуть вони, що цілком Росія може застосувати хімічну зброю в разі продовження поразок в Україні. Тобто, якщо в них буде нова поразка чи на Луганщині, десь чи під Мелітополем масштабна, то можуть вдатися до застосування перед тим, як знову ядерну карту витягувати, до застосування масштабної хімічної зброї. Це знову ж таки таке припущення, прогнозування з боку американців. Чи випадково воно звучить в публічному просторі, на вашу думку? Чи це журналісти нагнітають, чи це якийсь крок на випередження з боку американських політичних кіл?
Скоріше, більше виглядає на крок на випередження, бо насправді росіяни можуть вдатися до чого завгодно. І практика у 21 сторіччі застосування саме росіянами хімічної зброї у них є. Пригадаємо сумні випадки в Сирії, у першу чергу тому страшенно зруйнованому місті, яке називається Алеппо. Там навіть не один раз, а кілька застосовували хімічну зброю. Насправді Російська Федерація зазнає стратегічної поразки. Путін у пастці, з якої не знає, як вийти. І я б сказав, що російський вузол дуже міцно затягується і перетворюється в Гордіїв вузол. І з кожним тижнем, з кожним місяцем проблематика розв'язання цього вузла стає все неймовірно і неймовірно важчою. На мій погляд, скоріш за все, прийде якась точка, яку я передбачити не можу. Це може бути банальний випадок. До речі, у Наполеона є гарний вислів, що випадок – це єдиний справжній володар Всесвіту, котрий розрубає цей Гордіїв вузол. Але він в обов'язковому порядку буде розрубаний, не інакше. Питання лише коли, за яких обставин і з якими наслідками, як для путінських еліт і всієї їхньої московської шизоїдно-фашистської недонації, так і для нас. Але те, що ця точка наближається, у мене немає сумніву. Правда, я не можу точно сказати, коли це станеться. Взимку, весною чи, можливо, пізніше. В загальному стратегічному розумінні, як я собі розумію геополітику, ці вузли будуть змушені розрубуватися десь на кінець весни, початок наступного літа. Так буде складатися уся світова геополітична кон'юнктура.
До весни треба ще пережити зиму, і зараз намагаються тиснути на все українське суспільство росіяни своїми ракетними атаками, намагаються, власне, нас залишити без благ цивілізації, без електроенергії в першу чергу. Хто його знає, далі можуть бути удари і по газовій інфраструктурі розподільчій, внутрішньоукраїнській. І ось прозвучала на тлі цих масштабних ракетних атак російських заява міністра оборони Польщі. Маріуш Блащак попросив Німеччину передати комплекси «Петріот» Україні і розмістити їх на західних рубежах України, на українській території. Тоді «Петріоти» можуть закривати частково і польський кордон, і повітряний простір. Так, бо Німеччина поки що пропонує саме Польщі таку допомогу, ці зенітно-ракетні комплекси, одні з найкращих в світі, передати полякам, щоб вони захищали їхнє небо після падіння цих ракет на прикордонні польському. Це відбувається все. І ось міністр оборони Польщі таку свою позицію висловив, бачимо цей допис. Каже, ми запропонували, власне, ми пропонуємо передати ці німецькі батареї «Петріот» Україні і встановити їх на західному кордоні. Це захистить Україну від подальших жертв і знеструмлення, і підвищить безпеку і на нашому східному кордоні, написав Блащак. Як ви вважаєте, пане Петре, буде відгук на цю заяву міністра оборони Польщі, чи це залишиться його приватною думкою?
Мені дуже важко сказати, але сам факт, що така інформація, така риторика вже є у першу чергу у нашого західного адвоката, я би так назвав Польщу, бо однозначно на цю хвилину наш чи не найближчий і не найсолідніший союзник у Західній Європі, точніше в Східній Європі. Чи до цього дійде, не можу дати точного прогнозу. Дуже, дуже складно це дійсно прорахувати. Чи Петріот МІМ-104 серйозна машина дійсно, чи не найсерйозніша у дальньому радіусі дії, практично до 100 кілометрів збивання майже всіх повітряних цілей. Ще лише питання по одній ракеті залишається Х-47М2 «Кинджал», от з нею ще доволі проблематично. А все решта, що росіяни запускають, однозначно ця машина може взяти на отаку оперативну глибину. Чи достукаються поляки? Ну, дуже складно сказати. Було би дуже добре, щоб таки достукалися. Принаймні, якусь частину України ми дійсно зможемо практично убезпечити від ракетних ударів. Але маю нагадати, що на 100% не захищають навіть найкращі у світі установки. Тому про свою власну безпеку таки треба дбати.
Ми це розуміємо, і, звичайно, що жоден ЗРК в світі, комплекс зенітно-ракетний, яким би він сучасним не був, від масштабної там сотень ракет, які запущені, він не захистить, все одно щось та й долетить. Але Петріоти дуже би стали нам, звичайно, в нагоді в цій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Пане Петре, я вам дуже дякую за спілкування, дякую, що знайшли час поспілкуватися з нашою аудиторією, за ваші коментарі фахові і за оцінку ситуації. Дякую ще раз.
Дякую.